Четвертий всеукраїнський захід "Єдина родина України" буде проходити під гаслом "Біда не зламала, біда об'єднала". Мета цього проєкту – налагодження дружніх стосунків, обмін досвідом і напрацювання нових якихось програм, яких заходів. По заходу дев'ятнадцятого серпня ми будемо зустрічати наших гостей та селити в готель. Ввечері вони зможуть неформально поспілкуватися, отримати психологічну допомогу, якщо хтось потребує, юридичні консультації. І оскільки це буде свято Спаса, ми освятимо це дерево єдності, яке ми до цього тридцятого липня сплетемо, започаткуємо. Дерево єдності України, ми його назвали, цей такий символ. двадцятого серпня гості наші ознайомляться з історико-культурною спадщиною Чернігівщини, побачать наші визначні місця та пам'ятки архітектури. Також ми, у них буде можливість прийняти участь у фотосесії на валу і отримати пам'ятне фото на згадку про захід у Чернігові. Далі ми їх запросимо прогулятися на катері по Десні, щоб вони помилувалися краєвидом, трошки розгрузити. О чотирнадцятій сорок ми запрошуємо всіх небайдужих підтримати родини біля Катерининської церкви, де буде відбуватися поминальна молебень, а також покладання квітів до доски пошани Небесної Сотні та нашим загиблим. Після цього відбудеться продовження патріотичного флешмобу «Біда не зламала, біда об'єднала», де люди у вишиванці з'єднаються по, по контуру України, а всередині будуть стояти представники областей зі своїми прапорами. Вони випустять голуб, голубів та вплетуть свої колоски в дерево єдності України як символ єднання та відродження. Обов'язково офіційна частина концерту, який відбудеться в драмтеатрі. Для дітей ми організуємо активний відпочинок на березі Десни на базі спортивної школи ДЮСШ, де вони матимуть змогу покататися на драгаботах, постріляти з лука, інші активності. Я думаю, їм сподобається. двадцять першого серпня родини зберуться підвести підсумки, якісь визначать напрямки діяльності, а тим часом діти відвідають наш міський парк відпочинку, культури та відпочинку.
На проведення заходу велику часть е, витрат покриває Чернігівська обласна державна адміністрація і Чернігівська міська е, рада. Але на сьогодні для реалізації проєкту потрібні ще кошти. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих е, з проханням підтримати цей захід. Перелік того, чим можна допомогти, буде розташовано, розміщено на сторінці Фейсбуку о, "Єдина родина Чернігівщини". Будь ласка, приходьте о чотирнадцятій сорок до Катерининської тер- церкви, треба підтримати родини. Долучайтеся.